шістдесят п'ятий день і шістдесят п'ятий кейс буде сьогодні відкрито. У мене вже сімсот сімдесят кейсів без золота. Я зараз десь виведу на екранчик. сімсот сімдесят кейсів. Гей, що це за приколи? Пора би вже видати. Тому підтримайте мене підписочкою, вподобаєчкою та коментарем, а ми погнали відкривати кейс. А я нагадую, до кінця місяця залишилося буквально дванадцять годин. Ще нам потрібно тринадцять підписників. Я у вас вірю, тринадцять людей всього-навсього потрібно до двохсот підписників. Підписуйтеся. А сьогодні я відкрию кейс іконою ГЕЙБА. Влад Грант написав відкрити іконою, а потім ми дійшли висновка, що краще відкривати іконою ГЕЙБА, бо більше вдачі буде так. От така от ікона ГЕЙБА на телефоні, роздрукувати не зміг. Іконка ГЕЙБА має нам принести вже золото. шістдесят п'ятий кейс. Скільки можна? Гейб, молю тебе, видай. Я не побачив прокруту, глок пролітає. І знову випадає синька. Понівечена в боях. ес ес ге знову. Блін, Гейб, що це таке? У мене слів уже немає. Я вам всім дякую за перегляд. Чекаю вас завтра на новому відео.